Вітаю, друзі! Сьогодні ми будемо з вами розмовляти про надважливу річ у вашому бізнесі, про бізнес-модель, яка є прибутковою, і що потрібно робити для того, аби ви не попадали на гроші, будуючи власний бізнес.
Доброго дня, я є комерційний директор юридичної компанії. Сьогодні поговорю з вами саме про ключові моменти через призму юридичних факторів. Що зробити, щоб ви не втратили свої кошти і як правильно юридично захистити саме ваш бізнес.
Коли ми говоримо з вами про бізнес-модель, яка є прибутковою, то що в першу чергу потрібно проаналізувати? Напевно, чи вона часом не збиткова. І це є ключем. Тому що коли ви будуєте свою бізнес-модель, не розуміючи, яких зайвих витрат ви зазнаєте як бізнес в цьому процесі, то коли ви сядете і порахуєте дебет з кредитом, побачите, що ваша юридична структура може давати дуже великі збої, що коштує вам дуже великі гроші.
І що ще варто додати, станом на сьогодні існують стереотипи про те, що бізнесу краще працювати на ФОПові або створювати декілька суб'єктів господарювання. Але правда в тому, що як працювати саме вашому бізнесу, можна сказати виключно після детального аналізу. І дуже часто так трапляється, до нас звертаються клієнти з певними своїми переконаннями, але після того, коли ми проведемо з ними одну, другу, третю сесію, вони направду є здивовані, тому що багато податків вони втрачають, витрачають не так, якби це мало відбуватися, і їхні витрати спрямовані явно не на розвиток бізнесу.
І ключова помилка ваша при розрахунку будь-якої бізнес-моделі, коли ви починаєте тільки думати про конкретний бізнес і інвестиції в нього, в тому, що ви не рахуєте всіх цифр, пов'язаних з юридичним структуруванням, пов'язаних з дозволами, пов'язаних з оптимізацією податкового навантаження. Це все цифри, які нібито по-, поодинці здаються дуже дрібними, проте в комплексі, коли ви сядете і порахуєте всі свої витрати, ви зрозумієте, що цей елемент витрат вашої бізнес-моделі є дуже значним.
Соломіє, хочу ще додати, що перед тим, ніж вирішувати, куди інвестувати, і перед купівлею будь-якої компанії, треба максимально детально провести аудити діяльності. І це не стосується виключно оподаткування і прибутків. Тут важливо, як це все юридично оформлено, а яка команда працює, чи є клієнти, з якими ринками працює той чи інший бізнес.
Репутацію перевірити, передивитися, чи були якісь юридичні проблеми у минулому, і вже лише після цього вирішувати, чи є доцільність вкладати свої кошти у цей бізнес, чи, можливо, пошукати інший. Якщо це підсумувати в розрізі кейсу по франшизі, то слід зазначити наступне. Коли ви вирішуєте купляти ту чи іншу франшизу, вам треба перевірити перше фінансові аспекти, відповідно, які умови фіксуються саме в договорі, і чи вигідні вони для вас, юридичні аспекти, це, зокрема, наявність реєстрації права інтелектуальної власності, відповідно, базові договори, а також репутацію і наявність певних судових процесів по конкретному бізнесу. Також варто е, перевіряти, що саме основне, чи це не є франшизний е, лохотрон, тому що дуже багато компаній пропонують свою, продаж своєї франшизи, але разом з тим е, окупність гарантують до трьох місяців, прибутки ікс десять завтра.
Завтра.
Ось. І насправді презентація виглядає дуже круто, але коли ви починаєте пірнати у цей кейс, розумієте, що не все так прекрасно, як здається на перший погляд.
Є ще нюанс. Коли ви купуєте франшизний бізнес, більшість з вас роблять це, тому що ви боїтеся створювати власний. І ви купуєте цей франшизний бізнес з думкою, що ви плавно переростете цей елемент франшизи і переробите цей бізнес, цей діючий свій бізнес вже у власний, і не враховуєте того фактору, що насправді всі договори франшизні, всі пакети документів, пов'язані з розповсюдженням прав, користуватись торговими марками і так далі, дуже добре, як правило, захищені власником такої франшизи. І тому всі ваші надії на те, що ви з франшизного бізнесу плавно перебудуєте конкретно з цього кейсу свій власний, дуже примарні.
Соломія, тут ще треба врахувати і наступний момент перед тим, якщо люди все-таки вирішують купити франшизу, скільки таких франшиз вже було продано і наскільки ці франшизи є успішні. Тому що якщо немає жодної успішної франшизи і окремі точки закриваються за місяць, два-три, то і вам, мабуть, туди інвестувати не потрібно. Ще важливий аспект, на який варто звернути увагу, чи тільки продаються франшизи, чи безпосередньо власники бізнесу відкривають свої точки.
Такою ж торговою маркою.
Так, тому що е, направду, знову ж таки, одною з ознак цього франшизного лохотрону є те, що е, власники бізнесу своїх нових точок не відкривають. Якщо це підсумувати, то в першу чергу користуйтеся своїм розумом, не вірте в стереотипи, Залучайте юридичну підтримку, тому що те, що вам говорять зовні, і те, що гарно виглядає на папері, не завжди блистить в кінцевому результаті.
Гарно продав наш комерційний директор, а я доповню. Дуже важлива річ. В будь-якій бізнес-моделі завжди є юридичний елемент. І вам здається, що потрібно рахувати витратну частину, собівартість і якісь інші речі, які прямо пов'язані з вашим бізнесом. І ви упускаєте цей фактор, який дозволяє вам як економити правильно побудована юридична модель, так і багато втратити, якщо вона побудована недобре.